Садочок чікена 2. Ой. О, привіт. Ти потрапив у місто. Скажи мені, як ти сюди потрапив? Мені дуже цікаво. Ну прям дуже цікаво. Давай розказуй, або я тебе вб'ю. Не хочеш мені розказувати? Ну добре, я тебе вб'ю. Біжи. Ту-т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 у. Що робити з цією пушкою? Розказую. Ви не можете його побачити, цей телевізор скрит. За допомогою цієї пушки ви можете вбити головного боса, але не скажу якого. Добре, я двері відкриваю. О, привіт! А я тут уже робота лагоджу. Зрозумів, я лагоджу робота. Я туди піду, але не йди за мною. За мною. Як ви бачите, цей чікен забув робота. І я знов по телевізору. Обережно, лава дуже гаряча. Торкнися, програєш. Пш. Пшинч. Пшинч. Пшинч.
Статуя зламалась. Ну, привіт. Щас ми тебе вб'ємо. Ту-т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 у. Пригай через раз, два, три. Тун-тун-тун-тун-тун. А. Стій! Я притворявся. Так насправді я не статуя, я кіт. Я тут уже десь 2 роки. І дякую, що ти переміг цього боса. У мене дуже погані проблеми з зором. Я не бачу нічого, але я лише трішки бачу. І, будь ласка, напиши на табличці "кіт". Дякую тобі. Я, мабуть, піду в палатку. І я вмираю. Ой. Я їх всіх убив. Тепер я більше не чікен, а чікен бан. Ха-ха-ха. Де ці гравці? Треба їх вбити. Третя частина вийде скоро. А коли? Я не знаю. Тун ту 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 тун ту тун ту тун ту тун.